Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі Ігрового Архіваріуса. Якщо ви тиснули на даний відеоролик, то це означає, що ви полюбляєте жанр інді-ігор. Або вас привела сюди цікавість, про яку саме гру я цього разу буду вам розповідати. І хто зна, може після перегляду і ви зацікавитесь цим жанром і станете частиною його поціновувачів теж. Однією з ігор, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, стане проект від незалежної данської студії Playdead під назвою Limbo, що у перекладі звучить як «Чистилище». Гра була випущена у липні 2010 року ексклюзивно для Xbox Live Arcade, але по закінченню терміну контракту у 2011 році також була портована і на PlayStation 3 та ПК. Limbo виконано у жанрі пригодницького 2D-платформера. Основою ігрового процесу є розгадування головоломок, стрибки по поверхнях та взаємодія з різними об'єктами. Головним героєм є безіменний хлопчик, який рухається крізь небезпечне середовище у пошуку своєї сестри. Як саме вона зникла і що до цього призвело, гра нам не пояснює. Гра нам взагалі нічого не пояснює. Ніяких листівочок, підказок тощо. Просто рухайтеся вперед і шукайте сенс у тому, що відбувається самі. Але, друзі, для такого роду ігор це нормально, адже насамперед такі проекти розповідають нам історію крізь свій візуал та стилістику. В таких іграх немає нічого просто так, бо кожна дрібничка, об'єкт та локація ховають у собі глибоку метафору та моральний підтекст, які мають в собі більше сенсу, ніж проекти з багатогранно побудованими сюжетами. Напевне, саме тому жанр інді-ігор настільки цінується в ігровій спільноті та має чи не найміцнішу фанбазу у сегменті розваг. Стилістика гри представлена у чорно-білих тонах з використанням освітлення, ефектів зернистої плівки та мінімальною кількістю навколишніх звуків, аби створити напружену атмосферу, яка часто асоціюється з жанром жахів. Локації являють собою занедбані туманні місцини, де на кожному кроці на нас чекатиме небезпека у вигляді пасток, занедбаних споруд та механізмів. При загибелі тіло хлопчика розриватиме на шматки різноманітними способами, в залежності від того, в яку халепу ми потрапимо, від чого на перший погляд звичайний платформер згодом набуватиме все більше садистських рис, як якийсь добрячий горор. Також на шляху іноді зустрічатимуться трупи, рої мух та чутимуться раптові звуки, що у поєднанні з картинкою створюватиме по-справжньому гнітючу атмосферу, де ми і уявлення не матимемо, що на нас чекатиме за крок другий. Ігрова преса високо оцінила темний візуальний стиль гри, порівнюючи Лімбо з фільмами жанру нуар та німецьким експресіонізмом. Окрім неперевершеного візуалу, однією з особливостей гри можна вважати ще просто фантастичне звукове оформлення, тобто не тільки музику, а й самі звукові ефекти, рухаючись крізь цей світ, який важко собі уявити, якраз таки за допомогою звуків гра заставить вас відчути кожну локацію окремо. Спочатку ліс, де не буде чути нічого окрім власних кроків, шелесту трави, дерев та легкого повіювання вітру. Згодом ми доберемось до різноманітних споруд та механізмів, від різкості звуків яких ставатиме дискомфортно, що наштовхує на одну з метафор, яку хоче показати нам гра, що природа була чиста й невинна до появи людини на землі, і по мірі своєї еволюції людство все більше і більше отруювало та забруднювало природу. Тобто, якщо на початку свого існування люди могли говорити з природою, прислухатись до неї, то тепер ми не чуємо нічого, окрім шуму великих міст. Музику до гри написав Мартін Стіг Андерсен, випускник Королівської академії музики в Орхусі, що розташоване в Данії. Трек-лист саундтреку Limbo складається всього лише з 6 композицій, що виконані у жанрі ембієнт та акустичної музики. Хоч їх і мало, але кожен з цих музичних творів відіграє ключову роль в оповіданні історії, створюючи по-справжньому незабутні моменти. Як я вже казав раніше, основою ігрового процесу є розгадування головоломок, стрибки та взаємодія з навколишнім середовищем. Все це заставляє працювати рушій Box 2D, який майже зі 100% достовірністю відтворює реалістичну фізичну модель у грі. Самі головоломки поступово будуть ускладнюватись. Тобто, якщо на початку ми стрибатимемо по деревах, балках та боротимемось з гігантським павуком та людьми з палками, що нагадуватимуть якесь плем'я, то згодом все еволюціонуватиме та ставатиме сучаснішим, від чого головоломки потребуватимуть все більше розумових здібностей та швидкої реакції, наводячи на думку, що з розвитком людства світ ставав все розвиненішим і з часом його ставало все важче розуміти та усвідомлювати. І гра таким чином показує нам еволюцію людства, тобто спочатку ліси, болота, капкани, потім човен, яким ми перепливаємо річку, що натякає на відкриття людьми нових земель, після того, як вони подолали цілі океани у пошуку нових можливостей. Згодом ми зустрінемо перших людей, які будуть до нас вороже налаштовані, бо ми прийшли на їх територію. Далі піде індустріалізація, різного роду механізми, поява електрики, винайдення сучасної зброї, знищення занедбані будівлі, що свідчать про війни, після чого настає пік розвитку технологій, інтерпретовані главами з гравітацією у кінці, що натякають на дослідження космосу та у кінцевому результаті болючому падінні людства, адже вони хотіли стати богами та розвідати те, що неможливо дослідити, в результаті чого були відкинуті в точку, звідки й почали свій відлік, продовжуючи циклічність свого існування. А ви самі подумайте, науковці неодноразово знаходили докази того, що до нашої ери жили й інші люди, а їхній світ був ще більш технологічнішим, ніж наш. Ну і де ці люди ділись? Можливо, в їхній ері настав апокаліпсис чи льодовиковий період, після якого вижила лише горстка людей, яка знову запустила новий цикл існування людства. А ви не думаєте, що саме це гра нам намагається сказати? Адже все в житті циклічно. Люди помирають, народжуються інші, пори року змінюються, але кожен раз повторюється. Час, дні, місяці, роки – все це придумали люди, щоб орієнтуватися в просторі та рухатись з точки А в точку Б. А що, Як земля не має ні початку, ні кінця. І коли людство в черговий раз досягає піку свого розвитку, нищачи все живе на своєму шляху, природа натомість обурюється і знищує нас у відповідь черговими катаклізмами, перезапускаючи наше існування знову і знову, запускаючи нові цикли як пори року. Ну це вже якась наукова фантастика, скажете ви, але прогрес людства ще років 15-20 тому здавався нам науковою фантастикою. А що буде через 20-30 років? А цього, друзі, ніхто не знає. Тому наукова фантастика рано чи пізно стає дійсністю. Слово фантастика прибирається і залишається лише наука. Багато гравців, зігравши в Лімбо, були незадоволені відсутністю сюжету та хоча б якихось підказок. Але, друзі, Лімбо – це не сюжетна гра, яка розповідає нам заскриптовану історію. Лімбо – це твір роздум, де усе зав'язане на інтерпретації, метафорі та нашій фантазії, адже гра не дає чіткого уявлення про те, що відбувається. Ми просто хлопчик, який отямлюється в лісі та йде шукати свою зниклу сестру. Тобто процес пошуку сестри і брат, який її шукає, є лише інструментами для нашої уяви, які допомагають кожному гравцю побачити власний сенс у тому, що відбувається, та інтерпретувати історію по-своєму. Якщо навіть взяти назву гри Лімбо, то згідно з католицьким віровченням це означає чистилище, місце, куди потрапляють душі людей, які не заслуговують потрапити до пекла, але й водночас надто грішні для раю. І чистилище виступає перехідним етапом, трансформацією та очищенням людської душі шляхом страждань, щоб у кінцевому результаті отримати можливість увійти до раю. Тобто трактування сюжету може бути різним. Багатьма критиками та пересічними гравцями висувалися різні теорії, висловлювалися думки, що сцена в титрах, де на місці зустрічі дітей висить зламана драбина і літають два рої мух, вказує на причину їхньої смерті, або що хлопець і його сестра були мертві всю гру, і головний герой потрапив у чистилище, а його сестра до раю, тож йому довелося пройти через лімбо, аби потрапити до неї на небеса, а хатинка зверху є прообразом їх ідеального місця або уособленням раю. Також деякі гравці вважали, що хлопчик із сестрою вже мертві, і протагоніст мусить відшукати душу сестри, аби вдвох покинути чистилище. Але на мою думку, ця теорія мало ймовірна, адже головними героями є діти, а діти апріорі вважаються невинними. Ця теорія має сенс у тому разі, якщо хлопчик і дівчинка, представлені у грі, насправді не діти, а тільки зображені такими. Можливо, це їхні спогади з дитинства, коли вони пережили якусь спільну травму, наприклад, від когось тікали, чи просто удвох гралися і хтось з них загубився. І ставши дорослими, вони усе це забули, але шрам від травми залишився, і після їхньої смерті ця ситуація стала способом їхнього катування, проходячи знову і знову жахливу травму дитинства.
А от наступна теорія сподобалась мені найбільше з усіх, що я прочитав, що головний герой потрапив в автомобільну аварію, у якій він і його сестра загинули. Тому ми в кінці гри пробиваємо бар'єр, схожий на лобове скло. І насправді ця теорія дуже правдоподібна, адже сама траєкторія польоту нагадує велику силу удару від аварії. Тут одразу згадується знаменита гіпотеза, коли кажуть, що за мить перед смертю все твоє життя пролітає перед очима. От і вся гра може бути тою миттю, у якій ми бачимо прожите нами життя у вивернутому вигляді. А ще останні рівні особисто в мене асоціюються з падінням автомобіля зі скелі, коли нас кидає туди-назад, і різного роду пили та небезпечні об'єкти, представлені у грі, це насправді камені, в які ми врізаємось. І от, продовжуючи думку фаната про автомобільну аварію, уся хронологія життя головного героя, як і еволюція людства, миготить перед його очима крізь ліси, поля та халупи давніх часів, міста сьогодення та в саме серце промисловості. Після чого гра повертає нас на сам початок, кажучи, що людство досягло кінця циклу розвитку своєї цивілізації. Також, на мою думку, може бути і простіше значення, що хлопчик – це комаха, яка шукає свою сестру комашку. Знаю, це смішно, але те, якими великими зображені об'єкти у грі, а наскільки є маленькими хлопчик та дівчинка, наводить на цю думку. Згадайте тільки того гігантського павука. Що може бути меншим від павука? Правильно, комаха. І якщо я не помиляюсь, у деяких видів комах колективний розум, що пояснює жагу хлопчика йти вперед до своєї цілі. Ще одним цікавим фактом, який я прочитав, що вбивство павука, а потім використання літаючого жука як засіб досягнення своєї цілі, можна розглядати як приборкання людиною звірів і одомашнення джерел їжі. Оце прям дуже крута думка. Як підсумок з усього вище сказаного, Лімбо – це лише збірний образ всіх цих теорій та метафор, де кожен бачить те, що хоче. Дизайнер Арнт Єнсен стосовно сюжету повідомив, що умисно лишив фінал відкритим. За його словами, повністю сюжет знає тільки він, але багато гравців у своїх міркуваннях були дуже близькими до істини. Розробники побудували такий дизайн головоломок, за яким хлопчик неодмінно буде помирати перед тим, як знайде розгадку. Студія Playdead назвала такий стиль гри стилем спроб та смертей та використовувала образи жахливої смерті хлопчика у разі невдачі, аби підштовхнути гравця до правильного шляху, що можна інтерпретувати як метод спроб та помилок людини, адже протягом нашого життя, особливо на шляху дорослішання та формування у повноцінну особистість, ми неодноразово попечемось та зазнаємо болю, перш ніж навчимось елементарних речей. Перш ніж ходити, ми впадемо. Перш ніж зрозуміємо, що ця річ гостра, ми вколимось. Так і з тим хлопчиком. Перш ніж пройти чергову загадку, ми неодноразово помремо, але після невдачі зрозуміємо, як все це діло працює. Після чого пройдемо крізь цю пастку та отримаємо істинне задоволення, як і від перших наших кроків чи засвоєння читання та письма. І що найкрутіше, що головоломки протягом гри стають все складнішими та боліснішими для самого хлопчика у разі невдачі, як і челенджі, які приготувало нам життя, що з кожним разом стають все важчими і важчими, аж доки ми не покинемо цей світ. Що наводить на наступну думку, що світ, в якому ми живемо, це і є чистилище. Чому всі так впевнені, що чистилище — це міфічно видумане місце? Адже наш світ, як і чистилище, не оприділене. На мою думку, це зображення того, що ми в ньому і живемо, адже в світі є як і багато хорошого, так і купа насильства, болю та страждань. Адже на кожному кроці небезпека. Ми від нічого не захищені, навіть не беручи війну, а взагалі, ми можемо собі іти, як нас раптово може збити автобус, чи можемо спокійно спати, як до нашої домівки можуть увірватися якісь покидьки та скривдити нас. Також у одному з моментів гра показує нам, що інколи, аби досягти успіху, люди в прямому сенсі цього слова ідуть по головах. Тобто Лімбо нам каже, що ми і так живемо в злому, жорстокому місці, де на кожному кроці нашого життя розставлені пастки. Комусь повезе і хтось проживе щасливе життя, пройшовши більшість головоломок з першого разу, а хтось буде опікатись кожного разу та зазнавати невдач. Тож Лімбо насправді набагато, набагато глибша, ніж просто гра без сюжету. Ця гра наштовхує на усвідомлення істинного я. Хіба ж не це вважається епогеєм людської творчості, коли культова картина наповнена більшим сенсом, аніж книга на 1000 сторінок? Чи гра, яка розповідає свою історію через візуал краще, аніж багатобюджетні проекти з визначними сценаристами? Цю думку, як їжу для роздумів, я залишаю вам. Пишіть у коментарях свої теорії щодо цієї гри, та чи хотіли б ви бачити подібний формат відео на каналі у майбутньому. Також не забудьте вподобайкати це відео та підписатись на канал, якщо вам сподобалось. А поки ігровий архіваріус каже вам до зустрічі та йде готувати для вас наступне відео. Все буде Україна!